Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо знайомитись з творчістю Антоніни Грицаюк, а саме з її віршем «Друзі». Малята, слухайте уважно, а в кінці до вас буде декілька запитань. Антоніна Грицаюк. «Друзі». У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх нема. Вона бігає, шукає, нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Може, завинила? Та я ж не хотіла. Ось вам лялька нова. Не промовлю й слова. Будемо разом гратись, у ставку купатись. Новий м'ячик скаче, а дівчина плаче. Збіглися тут друзі, радість у Марусі, сміх всюди лунає, дружба силу має. Малята, ви прослухали уважно вірш. То скажіть, яку назву має вірш? Хто є автором вірша «Друзі»? Кого бігала та шукала Маруся? А де поділись друзі Марусі? Чи повернулись назад до Марусі друзі? Діти, а як ви гадаєте, чи можна так поводитись з друзями? А скажіть, будь ласка, як ви себе поводите з друзями? Дякую, малята, за заняття. До побачення.